Займись нормальною справою, кажуть вони. Актор, художник, блогер, музикант – це не професія. Будеш вулиці підмітати?
Займись бальними танцями, це ж так гарно для дівчаток. Баскетбол не для тебе, кажуть вони.
Дівчина і футбол – це взагалі сміхота, особливо в хлопчачій команді. А потім вони скажуть, хлопець не повинен танцювати, для хлопців краще бокс.
У вас нічого спільного, вона ж на одні двійки вчиться. Дружи з Марічкою, її мама моя найкраща подруга. Вони кричать, ви з різних світів, він тобі не рівня. Ви обоє повненькі, вам, напевно, разом цікаво.
Я мама, я краще знаю. Буде тобі вісімнадцять, будеш сам вирішувати. Безвідповідальна. Нічого без мене не можеш.
Ти ж дівчинка, чому така коротка стрижка? Ти ж хлопець, чому таке довге волосся? У тебе хоч сукня є, бо ти геть не жіночна. Цей одяг тебе повнить, а у цьому ти бліда як смерть. Рожева сорочка? Ти ж хлопець.
Ти не знаєш математики? Дивувались вони. Як ти виживеш у цьому світі? Ти погано читаєш, ти погано вчишся, крім школи.
У тебе не повинно бути нічого важливішого.
Він Сергій. Йому дванадцять, він з Миколаєва. Чому ти так погано розмовляєш українською? Скажуть вони. Ти подивись на нього, навіть не вчиться розмовляти українською, скажуть інші.
Тобі це знайомо?
Стереотипне мислення небезпечніше, ніж вони думають.
Його коріння глибокі, а плоди отруйні.
Стереотипи сковують,
пригнічують,
заганяють у кут,
обтинають крила.
Не намагайся сподобатись усім.
Це неможливо.
І не потрібно.
Будь собою, просто зараз.
Мрій і не бійся діяти.
Плекай віру у себе, поважай мрії, прагнення і погляди інших людей.
Уникай шаблонів, мисли ширше.
Час дослухатись до себе.